Всім привіт! Сьогодні в нас 10 серпня, я знаходжуся в своєму садочку і хочу показати один сорт груші, від якого я в цьому році просто в захваті. Спочатку в перший рік, коли були перші плоди, я чомусь думав, що це улюблена клапа. Плоди були дрібненькі, раніше достигали. Хоча по смаку я оприділив, що це не вона. Потім на другий рік чомусь мені здалося, що це може бути сорт Вікторія. Але уже в цьому році <laughs> я побачив, що це, мабуть, і не Вікторія. Груші здоровецькі. І був у нас якось декілька днів назад дуже такий сильний вітер. З цієї груші впало десь, мабуть, штук 4. Я їх зважив, сама більша була 260 грамів майже. І чомусь мені зараз вважається, що це може бути сорт Сокровище. Тому що подивився деякі відео, деякі картинки, вони ці груші дуже схожі. Сорт Сокровище – це осінній сорт. І оця грушка, вона теж осіння. Тож це може бути сортом Сокровище, тому що груші найбільші з усіх сортів. На іншій дільниці у мене є декілька дерев сорту Ноябрьська. Так скажу зразу, що Ноябрьська відпочиває по розміру саме з цими грушами. Ноябрьська зараз десь близько по 150 грамів. А тут усі грушки не менше 200. Я просто в шоці. У кого є цей сорт Сокровище, будь ласка, напишіть. У вас вони також зараз мають такий розмір. Ось бачите, як гілки полягали. Вони практично вже до трави касаються, вже уперлися в землю. Груш дуже багато в цьому році нав'язалося, тому що багато груш цвіло і запилення відбулося просто шикарно. Ну, груші, я вам кажу, тут просто такі, ну оця, можливо, вже навіть і 300 грамів буде. А ще їм на дереві висіти, ну, мабуть, півтора місяця не менше. Тож мені просто цікаво, Чи це дійсно сокровище, чи це не вона, ця грушка? В кого є цей сорт, напишіть, будь ласка. Хто дійсно впевнений на 100%, що у вас сорт сокровище. Тут є і ось така груша, ось бачите, яка схожа на кучерянку, наприклад. Не знаю, чому так може бути. Якби вони всі були такі, ці грушки кругленькі, то я подумав би, що це сорт кучерянка. Но є ось грушки такої доволі таки правильної форми, грушевидної. Такі бочечки. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, написати, які у вас найсмачніші та найкращі груші в вашому саду є. Ну, на цьому буду закінчувати. До наступної зустрічі.